Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника RIGHT SELECTION. Люстра на 6 плафонів. Є ще в колекції модель на 8 плафонів. Колір в мене матове золото, а також пропонуються ще такі моделі в кольорі чорний. Каркас її повністю з металу, плафони з білосніжно-білого матового скла діаметром 12 см, патрони Е27, кераміка, максимально допустима потужність кожної лампи 60 Вт. Купуються лампи окремо, я встановив LED-лампи. Споживає кожна 6 Вт, видає близько 50. А діаметр лампи максимальний, який тут підходить, 68 мм. Звертайте на це увагу. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Скло дуже красиво виглядає, воно так рівномірно підсвічується. Світло яскраве, воно м'яке, але водночас воно яскраве. Кімната для даної моделі може бути будь-якого типу та призначення. Площа кімнати близько 20 квадратних метрів. Від стелі вона відступає на 44,5 см, висота не регулюється. А тут, до речі, можна, ну, по-перше, ви збираєте її самостійно, вона розібрана буде в коробці. А можна ці ріжки, які коротші, поставити навпаки в нижній частині, ну, тобто поміняти місцями, довші сюди, коротші донизу. Кріпиться вона за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші 10 см. А на цьому в мене все. Кому сподобалась дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!